Прийняти гарячий душ, випрати та висушити форму – про такі прості речі мріють українські захисники. На Хмельниччині вже понад десяток автомобілів переобладнали для потреб Збройних сил України. Лазні на колесах – це унікальний продукт, адаптований під реалії війни.
Обладнуємо такий міні-бар, ставимо каву, чай, мівіну, термопот, завжди гаряча вода, три-чотири літра кип'ятка завжди окропу є. Хлопці покупаються. Також можна і випрати, чотири пралки. Продумано місце для сушіння одягу, сушіння рушників. По можливості закладаємо рушниками, гелями, милом, ну, всім таким, що потрібно хлопцям на фронті.
Переобладнанням автомобілів займаються представники громадської організації «Валіза добра» спільно з благодійним фондом «Авангард» та працівниками експертно-криміналістичного центру ем ве ес.
Ми обладнуємо спеці- спеціальні автомобілі, які, в принципі, на жаль, не випускаються на даний момент нашої промисловості під заказ військових. Це можливо, це можуть бути автомобілі спецпризначення, і бані є для досуга, ну і різноманітні інші також і майстерні, які, в принципі, допомагають нашим бійцям на лінії фронту.
Як приклад, майстерня на колесах – це унікальна розробка, якої немає у жодної армії світу. У невеличкій автівці сховано стільки інструментів, скільки вистачило б на станцію техобслуговування. Завдяки подібним майстерням ремонт та обслуговування техніки можна проводити за лічені години і неподалік лінії фронту.
Автомобіль заходить абсолютно порожнім. Ми його вичищаємо, вирізаємо, робиться кожен сендвіч-панель, робиться вентиляція, робиться електрика, проводиться. Проводиться маса таких поетапних робіт.
Нещодавно українським військовим почали розробляти рухомі пункти управління.
Підготували проєкт штабної машини. Теж вона у нас на виході. Машина буде відправлена на військову частину Хмельницьк, з Хмельниччини.
Переобладнання справа не дешева, тому волонтери потребують вашої допомоги. Для цього необхідно перерахувати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».